Всім привіт! Йду зараз на мамкиному огороді. Йду по укроп. Буду зараз робити окрошку. Так. Боже, сьогодні цілий день я катаюсь. Везли Юрчика, робить нам воду. Ну, коротше, в насосі щось полетіло. Їздили за запчастями. Дивіться, який в неї класний укроп. Поїхали ми в один магазин, в другий, в третій. Поки знайшли. Цілий час ми там були. Привезли запчасті, Юрчик он робить. І все, купила печення. Зараз буду ще пити каву, бо Юрчик сидить тут у нас з обіду, він уже тут сидить 4 години, вже там колупається, колупається. Ніяк не зробить. Ну, там запчасть одна полетіла. Все, він вже їсти, мабуть, хоче. Я ж оце й хочу. Быстренько зараз забацаю окрошку. Сделаю. І все. І сьогодні у нас така жара, я не знаю, градусів 30 було, да. Зараз, може, поменше стало, то що вон тучі появилися. Так, все, хватить чи не хватить? Ой. Так. Та, наверное, хватить. Все. А, ще ж треба по цибулі піти. Точно. Ну, пока я, наверное, тут оставлю укроп. Все. Піду сейчас по цибульку. Цибулі тут страшне плантацію насадила. Угу. Тривога почалась. Боже, зараз покажу, скільки цибулі. Дивіться. Ото плантація цибулі. Кошмар. Не знаю, зачем стільки цибулі. Саме цікаво. Так, все, зараз нарву такої молоденької на окрошечку. Може, тут і ось цибуля, і он цибуля. Все, ось нарвала цибульки, укропчика. Щось проходила мимо клубники. Ми сьогодні рвали вже. Я знайшла такі чотири здорові. Зараз одне сухо лежать, Артемчику дам. Так. Вийшли ми гулять. Тьом, Тьом, пошли на той двір. Боже. Ти що? Встаєм.
Давай я тебе.
Бубух? А ну витрушуй, витрушуй. Так, все, все, нічого страшного. Пошли. Пошли, пошли. Ще й з той палкою. Взяла йому ось запасні штани. Тьом, ну не біжи.
У нас закриває двері тільки Артем. Ну куди ти гепаєш, дуже? Пальці! Ось дивись, Тьом, диви, кіся сидить. Саймон! Саймон! Хороший. Погладь, гладь. Хороша киця, хороша. Все, побіг. Пішли на батут, сходимо. Так, підожди, надо боті знімати. Тьома, стой. Ну, тільки поїв. Я це опять на цей батут. Ля. Що він робить? У нас таке небо, що я не знаю, можливо, буде сьогодні дощ. Хоч воно затягувало, дощу не було в нас. На вулиці зараз ми відвозили Юрчика. Юрчик зробив воду, слава Богу, у нас є вода. Там в насосі, коротше, якась штука поламалася. Странно, коротше. Новий насос, чого воно поламалось, непонятно. Дивіться, хотіла показати, як уже розцвіли прям всі. Я дивлюся, поливати надо. Сьогодні надо. Наверное, надо полить. І цвіточки я поливала.
На мокром батуте я скакала.
А він мокрий батут, Паш?
Не было вчера.
А сьогодні сухий? Ну, може намокнуть оце ось. Ой, акуратно.
Давай, Артем.
Що, Паша, побудь з ним, а я піду подивлюся на клубнику. Надо поливати. Хорошо?
Я еще не заметил.
Якщо що, кричи, щоб він не відкривав. І дуже теж хай не прига, бо він поїв. Схожу, гляну. Що тут у нас? Бачите, яке небо, наверно, ну, може буде дощ. Таке вже заросло, все треба косити і полоть. О. О, і в нас покрасніло вже. Хай, наверное, до завтра лежить, щоб воно прям вообще було. Ага, до завтра полежить, он уже, дивіться, вже хтось її надкусив. Ні, зараз я її, наверное, позриваю. До завтра вона не полеже. <laughs> Регоче.
О, скільки. Зараз піду, наверное, тарілочку якусь візьму. Тільки яку? Не знаю. Ні, тут немає ще. Ось скільки. І в нас нарвала. Все. Я сьогодні у мамки рвала, теж багатенько ми вже її з'їли. Цю однесу, щоб діти поїли. Треба помить. Будете, Паш, клубнику помить?
Да.
Ось дві штучки здоров'я їм. Тьом, будеш клубничку? Да? Сейчас, сейчас я помию. Не-не-не, стой, не надо, не виходь. Іди до Паші, я помию. Помила. Артема отгризла. На, Паша. Так, держи. На, Тьома, иди сюда, кусь, кусь. Тьома, на. Бери. На, ням-ням. Ну, дивись, Паша скушав. На, ням-ням, клубничку. Тьома, дирка там, бачиш? Ну, на, ням-ням, кусай. Ну, йди, на, кусь. Стой, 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 стой. Ой, ой. О, що мені пальці откусиш? Хорошо.
Пока не прыгаю.
Вкусно? На, держи. На ще другу половинку, алло. На, кусь-кусь. На, Тём, на, ням-ням. Паш, Паш, ну не отвлекай, дай хай з'їсть. На, Тёма. Артем. На. Тём, не хоч? Не хоче, він поїв суп. З'їм тоді я. Вкусно. Все, з'їли ту клубнику. І мені навіть перепало. <laughs> Зараз хочу піти. Опять забуваю, жимолость. О, нарву їм ще жимолості. Ще є. Угу. Вона вже така вся переспівша, мені кажеться. А то мені писали, що ми Паші не угостили. Давали ми Паші. Просто ж, розумієте, в 10 минут все ж це не закине. Щось сняли, щось не сняли. Я тут! Я тут рву цю жимолость. Дивіться, вже жменьку нарвала.
Тепер ти, що ли, об'їдаєш?
Ні, я їм рву.
А,
Я зірвала клубнику, там он ще лежить. Хочеш?
Ти бачиш? Ні, не хочу.
Дві штучки.
Бачила, шовковиця проснула?
<laughs> Тобі. Ні, не бачила. Все, нарвала, піду помию. Помию піду. Щоб не.
Ти бачиш, ось всі почки оці бокові, які спали, всі прокинулись.
А, все.
От то які красиві нарвала.
Угу. Так вони там ще є.
Ось де бачите, як проснулося.
Ага. Диви, бачу, да.
Я пішов.
Ну, хорошо.
Ти Ти мені зараз зніми в TikTok косив ясь конюшину. От ти поняла?
Да, починаю вже косить, бо вже страшний садок, надо. Не було коси в нас. Вчора ми купили, правильно ж?
Я купив косу.
Да, вчора купили косу, а сьогодні Юрчик ще й мотокосу оцю зробив. Так що скоро приведе в порядок. Вані теж треба сюди підігнати. Зараз піду помию, дам діткам. А таке будеш? Дивись. У, таке будеш ягодку? Паша, бери. Бери, бери.
Ай, только ударил.
Упав? Дай йому. Він взяв, він не взяв. Запхни йому в рот.
Давайте.
Давай. О, на ще. Ще, Паша, бери, це я вам нарвала. Я помила чистенько. На, бери,
Артем.
Іди, на, ти що, обідився чи що? Дай йому, Паш, дай ягодку. Бери, Тьом. Ням-ням, бери ще, ще, Паш, бери. Кисла чи ні?
Да. Кисло.
Він хотів перший, напевно. На, йди бери ти перший. Бери.
Артем, бери.
Я не пойму, обідився чи що. Що це ще? Дай йому в ручку, Паш. Возьми, дай. Угу. Тьом. Тьома, я не пойму, ти що, обідився? Бери, Паша, ще на.
Сейчас. Буду брать.
Бери багато, бери половину.
Так.
Йому давай. Кисла. Ну, якщо не хочу, сам їж. Піду до Андрія. Попригаєш з ним? Угу. Все, поки Паша грається з Артемом на батуті. Щось там вже кричить, я пропололося це все. Думаю, ну а що мені толку? Щось плаче вже. Щоб без толку не стояла. Думаю, прополю тут усе. А чого ти плачеш? Держи його, держи. Я ж ти сказала, кричи мені, коли він захоче вилізти. Ти вже напригався, да? Все? Все, виходимо. Я думаю, що ти кричиш? Ні, ні, треба знімати. Це. Ой, тихо, все. Щось у нас таке воно. І вітер піднявся.
Да. Наверно, буде дощ. А може і не буде. Що? Не дав мені. Хотіла ще отут ось трошки пополоть. Не дав мені цей хлопчик. І що ти робиш? Зачем ти воду розливаєш? Та ти ж будеш мокрий. Кажи, і що, да? Жарко. Все, пошли. Що таке? Що? Дерева? Ти бачиш, як шатаються, да? Угу, да. Отходь від відра. Одне закрили водою, так він друге знайшов, да? Давай я приберу, наверное, отсюда його.
Сюди, сюди малого.
На, я не можу.
Давай, сідай.
Оба.
Будемо їхати, да?
Та ти що, не випадуть?
Все. Ні, держи. Паш, держи його. Все, їдемо.
<laughs> Клас, Артем!
Поїхали. Годувати кролів. Ага. Їдемо?
Диви, як йому нравиться.
Угу. Оп.
<laughs> Диви. Хто це, каже, Ваня йде?
Ну, не справитися. Я справий.
Тьом, класно? А, каже.
Ти вже відпочив?
Косить будеш? Ні?
Чи виноград будеш полов?
<laughs> Ваня сразу тікає. Ми прийшли на город подивитися. Сьогодні ми їздили по запчасті на насос же, і Андрій купив <laughs> туман, да?
Это.
Чи що? Я кажу, просто якась дирява шланга. Да?
Дивись, сиди, Паша сидить, і ти сиди, сідай.
Коротше, он поливається.
Ні, не хоче. Воно это.
Ну так, багато, дивись, захвачує.
Я купив, кажу, полуницю треба полити там у Світлани Миколаївни.
Ну да.
А вона каже, куди ти кладеш? Мені треба помідори полити, посадила. <laughs> Ладно, поклали тут, в общем, ну наче моче вообще.
Ну да. А це вона сьогодні посадила помідори чи що?
А? Он, да, садила. Обережно в грязюку не ходи.
А, стой, Тьома.
Купив 10 метрів, Світлана Миколаївна каже, якраз те, що треба на довжину рядків картоплі.
Ну да, так багато, диви, захвачує.
4 ряди, ні, 3 ряди картоплі поливає.
Ну, дивіться, скільки.
І туди он метрів теж, якби метра 3.
Ну да, і ми, коротше, прийшли всі подивитися.
Ну.
А диви, Артем, куди пішов?
Воно таке тонюсіньке, одноразове, коштує 5,50 за метр. І он я клав, і он уже прорізав. Ні, он ниже, бачиш? І он уже, вона просто, наче, вона таке, як клійонка.
А, вона така, як капля. Ні, ну ось у сусіда лежить капля.
Ну, вони каплею, ну, тобто вони в них крапельний полив.
Да, да.
А тут мені отаке захотілося купити.
Ну да, такого ще не було, да?
Ну, цікава штука, да.
Так а може і туди треба таке?
Надо поміряти, скільки довжина рядків.
А ти куди пішов?
Тому що в цьому році щось дощів не передають.
Ну да, тучі, бачите, ну, сині, а толку від них.
Я взагалі ніколи не поливаю город, але дивлюся, що треба починати. А спочатку треба хоч що-небудь посадити. Ми ще нічого не садили.
Ну да, ми ще до сих пор туди ніяк не дойдемо.
Куди ти убіжав у мене? Куди убіжав? А куди убіжав?
Ай, капає.
От такий, от такий. От такий.
<laughs>
От такий.
Ну, хвате!
От так весело.
І Паша прилип до Вані.
Ще хотів? Ну давай ще разок. Давай. Є! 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 Все.
Як йому нравиться, як ти його кидаєш.
У мене вже руки болять, я його кожного дня кидаю, нема сил.
Кріпатура, да? Так а як її тоді забирати, як тут буде мокро дуже?
А?
Як її тоді забирати?
Ну, взяв з одної сторони, а хтось з другої переклав.
Завтра? А, перетягнуть. Так треба на клубнику, бо вона суха.
Все.
Взагалі така штука прикольна.
Ага.
Погратися, да?
Ага.
<laughs>
Не плач! Не плач!
Котик, смотри, який.
Нет.
А чого ти плачеш, Артем?
Чого? Що ти? Він хоче ножками йти.
Да?
Іди. А, ні, він хоче, щоб я його кидав.
Ні, да, щоб ти кидав, точно.
Один разочок. Є! Є!
Та хвате!
Є!
Все, хвате!
Є!
Він же ж не відчепиться від тебе.
Ні, в мене нема сил! Ти вже пузир толстий!
Все, треба вже йти.
Нет.
Вже комарі літають.
Нет.
<laughs> Ваня побачив. Ваня пішов косить. Появилася ж коса, одна і друга, і Ваня каже, я пішов косить. Обичною косою. Так йому хочеться косить. Ми з Артемом прийшли на пісок, а Ваня кричить, басейн не засипай. До сих пор тут є. Паша пішов по велик. Так, клумбу теж не засипай. Тьомка. Що? Рийся просто в піску. Вже потемніло, похолодало. Комарі появилися. Ну, і як завжди, не загониш їх в хату. Що, Ваня не розрішає туди кидати пісок. О, диви, якийсь жук. Ти бачиш? Вай, тут вода. Ну, що це за жук такий? Тьом, ти бачиш, який жук? О, ні, не лізь сюди. Ні, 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 ні.
Він теж собрався лізти. Все, я вилазю. Бо він теж хоче. Побачив, який жук? Не треба, бо ще вкуса. Фу, я їх боюсь. Паша, диви, який жук. Паша з великом вийшов. Ось, диви, який жук. О, диви. Ти бачиш, ти боїшся жуків?
Да.
Да? Ну тоді не трогай. <laughs> Все, йому вже не нужен не басейн, йому вже нужен велик. <laughs> Ви там пишете купити йому біговел. Ну що, ну мені кажеться, ще хоча б года два йому було. Я то дивилася, аби по асфальту, а тут я не знаю, у нас тут їздить на тому біговелі, я не знаю, все. Все, вже він собачку побачив, біжимо. <laughs> Артем, дивися до Паші. Твоя собачка лізе. Паша, акуратно. <laughs> Муляє він, да, тобі тут? Що? Назад ідем? І бігаю вже туди-сюди, туди-сюди. Стой, стой, Паша, стой. Ну, стой. <laughs> Іди, все, іди. Іди, він остановився. Що ти будеш робити? Крутить? Це ж ви катали з Наташею його, а він же ж запомнив. Що він хоче тепер теж кататися, диви. Ой, пальчики, пальчики. Тихо, тихо, Паша, акуратно. У мене колись в дитинстві застряла нога там в колесі, ми їхали. Помню, як зараз. Я була мала, я не знаю годів, скільки мені було, 5, може менше. І я помню. Ну, ніяк не хоче заходити в хату. Ще ми витягли з машини його. Ви там казали, щоб я її прив'язала, і він її тягав. Що, назад нести? Да? Пішли назад. Я думаю, він її не буде тягати за вірьовку, бо ми в хаті прив'язували, він не тягав. Йому подобається так, він її запустить, і вона їде сама. Угу. Або лучше сісти на неї. <laughs> Сісти на неї і впасти. Аккуратно. Все, закидаємо назад, нагору. У нас тут якраз воно згори виходить, і вона котиться. Все. Все, забираємо. Давай, несемо назад. Так. Сюда? Сюда, да? Ставимо. Угу.
Класно покатилась. Все? Назад нести мені, да? Да? Давай, несем назад. Все, сюда, стой. На, отут. Залазь. Ще не знаю, може, звісно, пізніше і куплю йому той біговел. Що, нести назад? Нагору не котиться. О, отак, отак. Каже, бу, бу, бу. Внести, да? Давай. Давай, я беру, пішли. Так нравится. Я беру, і він біжить. Стой! Все. Що робить? Що мені робить? Не понимаю. Все, нести назад? Давай я возьму. На траву поїдемо. Давай, назад, несем? Ні? Несем? Брать мені? Ні? Що, берем? Берем? Що, не їде чи що? Не понимаю, що робить? Що? Отакий. Давай я понесу. Важка вона тобі. Тримаю коси. О, давай пісочок набирати будемо, давай. Все одно мені так чудно, він взагалі не грався машинками. Андрій мені не повірив спочатку. Що, каже, що правда? Він грався? Кажу, ну подивишся відео. О, молодець, правильно, ще й складає.
А ну, дай попробуй, ти не замерз. Це вже такі холодні руки. Вже надо. Паша, пішли додому? Підемо? Ай. Вже комарі мене гризуть. Тьом, махай всім пока. Тьома, Тьом. Артем, махай пока. <laughs> Важка. Махай пока. Тьом, він зайнятий, яке там пока. Давай я возьму, давай возьму, давай важку машину таку. Сюди? Все, махай всім пока, пішли додому. Тьома, Артем, чуєш? Зайнятий. Вже не відвлікаємося, да? Паш, пішли додому, підемо. Їх тільки треба заганяти, так вони не хочуть іти. Заганяй велик. Заганяємо Артема. Все, всім дякуємо за перегляд. Бо він так не за. Дивися, Паша вже додому пішов. Давай беремо машинку. Пішли, все. Махай всім пока. Пока, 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 пока. Сюди махай, мені, мені. Пока, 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 пока. Все, всім дякуємо за перегляд і всім пока.